Мене часто питаються, коли вже нарешті купляти той біткоін? Коли вже він впаде? Дивись, ти вже мав його купити давним-давно, коли він ще був по шістнадцять. Але ти цього не зробив, не встиг. Зараз він по сімдесят, ну шістдесят дев'ять в районі. Не переживай. Закуплятися зараз бітком так, щоб от взяти, вкласти в нього до велику суму, розраховувати на великий ріст, я би тобі не радила. Але є багато інших альткоїнів, які можна купити зараз і розраховувати на великий ріст. Щоби з цим всім почати розбиратися і розуміти, що купляти, на якій стадії, коли фіксуватися, це все ти повинен розуміти, якщо ти хороший інвестор. Тому що просто покласти і чекати, а потім боятися, що щось відбувається не так, то краще того не робити. Тому приєднуйся до мене на канал, я тебе тут чекаю, тут ми розбираємо криптовалютки і дивимося, що ж може вирости, а що ж вже пора фіксувати. Так що приєднуйся, я тебе тут чекаю. Отже, друзі, всім привіт, з вами Світлана, і сьогодні в нас черговий огляд ринку. Зараз ми знаходимося в певному боковичку по основних криптовалютах. Нема сильних рухів таких, щоб можна було щось чітко сказати і ясно виражено зрозуміти, куди ж воно все буде рухатися. Тому давай розбиратися те, що є, які новини, які індикатори, що показують, щоб розуміти, ну хоча б приблизно, куди може в найближчий час рухнутися цей ринок. Якщо ти ще не підписався на мій канал, то, будь ласка, підпишись, постав лайк цьому відео, наперед, якщо хочеш, дзвіночок, щоб не пропускати мої наступних відео. Якщо не зареєструвався на біржі Binance або Bybit, то під цим відео я залишу реферальні посилання. В кінці відео будуть підказочки, як це зробити. А ми пігнали дивитися, як новинки і які впливають на наші криптовалютки, і куди буде рухатися біткоін, ефір і ще декілька криптовалют. Отже, найтака, ну як на мою думку, найбільша криптоподія цього тижня, що відбулося, це <laughs> президент Байден наклав вето на законодавство, схвалене Палатою представників і Сенатом, спрямоване на регулювання криптовалют. Запропонований закон мав на меті скасувати рекомендації Комісії з цінних паперів і бірж С Ш А, які вимагали від певних корпорацій класифікувати криптоактиви як зобов'язання у своїх балансах, навіть якщо вони утримуються для клієнтів. Байден стверджує, що це послабить здатність СЕЦ захищати інвесторів і забезпечувати дотримання правил. Незважаючи на деяку підтримку демократів, закон був підтриманий переважно республіканцями. Це вето підкреслює зростаючу політичну увагу до криптовалют, особливо після того, як колишній президент Трамп нещодавно виступив на підтримку криптовалютних пожертвувань і прав інвесторів. Ну, Трамп вже не знає, як він має <laughs> той електорат свій заманити, тому він починає у всі тяжкі вдаватися, особливо прискіпливо з Маском, про криптовалюти терти, що він буде так все підтримувати. Насправді невідомо, як він там буде підтримувати чи не буде. <laughs> Головне, щоб він зараз не загримів на декілька років у в'язницю. Ну, то таке, менше з Трампом, більше з законом. Бачите, Байден хоче, щоб СЕЦ мала більший вплив на криптовалюти. Оцей законопроект, він послабить вплив СЕЦ, а Байден розуміє, що СЕЦ повинна, ну, повинна вмішуватися, тому що якщо послабити цей вплив на криптовалюти, не буде такого чіткого, ну, тобто, та, є там ще комісія інша, ми про неї говорили минулого огляду, яка так само може, але наскільки я розумію, оцей орган, саме СЕЦ, він є досить потужний, сформований. Їм американський уряд дав, ну, досить багато повноважень, і тому, відповідно, уряд хоче контролювати все те, чим, що буде, на що буде впливати СЕЦ. І тому зараз цей законопроект, я так розумію, на перерозгляді, щоби більше дати повноважень все ж таки для СЕЦ. Можливо, виділити якісь окремі пункти для, ну, що саме має регулювати СЕЦ в криптовалютах. Тому що так виходить, що СЕЦ взагалі нічого не буде регулювати. І там якісь тільки певні послуги, там на стейкінг, на ще щось. Тому хочуть, я так зрозуміла, більше дати прав СЕЦ. Тому дивимося, наблюдаємо за цим питанням. Це трохи, ну, погано є, але якщо вже зроблять, то зроблять файно. На віки, як то кажеться, на роки, щоб вже не було ніяких питань лишніх. Отже, японська криптовалютна біржа ді ем ем Bitcoin зазнала значного зламу, втративши чотири з половиною тисячі біткоїнів на суму близько триста мільйонів доларів. Порушення було виявлено в тринадцять двадцять шість за місцевим часом, що призвело до швидких превентивних заходів для запобігання подальшим втратам. Біржа за підтримки афілійованих компаній пообіцяла замінити вкрадені біткоїни, гарантуючи, що кошти користувачів залишаться в безпеці. Ну, тобто це, ну, похитнуло ціну біткоїна. Не сильно, ми бачимо, не сильно, але трошечки, ну, він падає. Хоча я не знаю, наскільки сильно це <laughs> вплинуло на ціну біткоїна. Щось мені здається, що дуже мало вплинуло. Менше з тим. Ще така новинка. Одним з потенційних каталізаторів цінових змін Solana є заява PayPal від двадцять дев'ятого травня про розширення свого стейблкоїну PayPal ю ес ді, пі ю ес ді на блокчейн Solana. Цей крок може позитивно вплинути на ціну Solana через збільшення корисності, попиту і довіри до мережі. Як рідний токен мережі Solana, Sol забезпечує комісію за транзакції та інші види діяльності мережі, впровадження великого стейблкоїну, такого як PayPal, в Solana, ймовірно, сприятиме підвищенню активності в мережі, тим самим збільшуючи попит на Sol. Рішення PayPal, відомої і надійної компанії, що надає фінансові послуги, використовувати Solana підвищить довіру до мережі. Це потенційно може привернути більшу кількість користувачів, оскільки розробники, проекти та користувачі активно приєднуються до екосистеми Solana. Ну, ясно, що роблять ставку на стейблкоін. Стейблкоін, який вже і так самодостатній, тому що його, ну, досить потужна ця мережа PayPal. А тут ще й об'єднання, можна сказати, з Solana. Подивимося. В принципі, це призупинило падіння, тому що минулого разу було видно, що Solana падає і так сильно. Але, як ми бачимо, це зараз навіть почало відростати. Ну, ми зараз до неї повернемося на графіку, але маємо на увазі цю новинку.
Ну і давайте ж поговоримо про нашумілий цього тижня Notcoin, який почав рости дуже стрімко і, ну, я вже думала, що з нього нічого не буде. Минулого тижня, згадайте, в суботу, ще нічого толком не виглядало навіть. А вже цього тижня, за тиждень, він відріс на більше як сто тридцять від... не пам'ятаю скільки відсотків, зараз ми це глянемо. Просто я прочитаю вам такі е, речі, про які ми маємо розуміти. Ті, хто не дуже розуміється, не дуже розбирається в цій блокчейн-екосистемі, то ми хочемо, ну, повинні зрозуміти, що таке тон, що, що таке ноткоін і взагалі як воно все працює. Значить, такий криптоаналітик Мурат Арпасі сказав про тон блокчейн таке. На десятому місці за ринковою капіталізацією тонкоін зараз знаходиться і становить п'ятнадцять мільярдів доларів. Він досяг революційної віхи, успішно приєднавши понад один мільйон користувачів всього за тридцять годин. Під час запуску токена Notcoin шістнадцятого-сімнадцятого травня двадцять четвертого року мережа не зазнала жодних простоїв. Та як буває, коли ми, ми знаємо, коли запускається, то починаються всякі баги, починають злітати. Ось, стрибків комісій або затримок транзакцій, продемонструвавши справжнє диво інженерії. Безперебійне виконання двісті шістнадцять з половиною тисяч свопів декс підкреслює неймовірну масштабованість та ефективність тон. Як заявив Анатолій Макасов, тон блокчейн – архітектура нового покоління, не має собі рівних за швидкістю та стабільністю. Цей важливий запуск продемонстрував надійність передової інфраструктури тон. Це досягнення зміцнює блокчейн тон і прокладає шлях до широкого впровадження ноткоїна в швидко зростаючу спільноту веб три. Завдяки її чудовій продуктивності майбутні проекти спільноти, ймовірно, оберуть цю платформу. Ноткоін – це криптовалюта для заробітку, випущена на блокчейн Тон, яка забезпечує роботу соціальної клікер-гри на базі Telegram. Як один з найпопулярніших проєктів на блокчейні Тон, Not підтримується Ton Foundation. Отже, не так вже все і погано з ноткоїном, бачите? Ну просто, ну, знаєте, ігрові токени, вони викликають певні питання, тому що вони, в принципі, як правило, вони є, ну, тимчасове явище. І всі прекрасно знають, що ось популярності набула гра, ось вона зараз ще трішечки буде популярною, поки не вийде якась нова гра, цікавіша і там з більшою популярністю, або просто люди втрачають інтерес, ну, заробили там великі гравці кошти, ну, все, втратили інтерес, пішли на іншу криптовалюту. Тобто ігрові токени, вони завжди такі були, вони хайпові, зараз їх замінили мемкоїни, та? Вони просто хайпові, вони тимчасове явище, і потім вони вже переважності, ну, рідко коли взлітають ще раз. Та? Ну, тому що вже просто не цікаво, не це. А тут зовсім інша ситуація, розумієте, як підійшов до цього питання Дуров? Вони зробили таку екосистему, якраз оці ігрові токени допомогли їм масштабуватися. Чим більше людей в ком'юніті, тим більше та блокчейн-екосистема. І тим швидші транзакції, тим легші вони, розумієте? Ну, тобто блокчейн працює справно, так, як має працювати. Не так, як інші блокчейни, вони мають певні, ну, проблеми в певний період часу, особливо, коли там якісь оновлення виходять, ще щось, ще щось. А отут, ну, це ще, звичайно, не показник, не багато так сильно часу пройшло, там буквально скільки, декілька місяців, але взагалі показує про новий рівень. Я так розумію, що так застосовувати ігрові токени в блокчейн-екосистему, ну так масштабуватися, придумав перший раз оцей Дуров. І я думаю, ну там його команда, я думаю, що якщо так піде, тепер зрозуміло, куди е, рухається наш оцей хом'ячок, та, який тапалка, як ми знаємо. Можливо, я, бачите, минулого разу я казала, що, можливо, будуть свою біржу створять, можливо, залізться на якусь біржу. У мене тепер третій є варіант. Можливо, вони створюють свою блокчейн-екосистему, таку саму, як, ну, подібну до Тон, подібну до Solana, подібну до ще чогось. Тобто, можливо, та, якщо так гарно воно все йде, а я вже все, я вже не чула навіть, певно, я не знаю, хто тільки вже за ту тапалку мені не говорить, просто вже надоїло жужжить в вухах. Тобто це означає, що дуже серйозні маркетингові стратегії починають впроваджуватися саме в блокчейн-екосистеми. Можливо, це зв'язано з тим, що все ж таки прийшов і ті еф спотовий, прийшов на Уолл-стріт, внедрилася нарешті криптовалюта і стала такою, ну, біткоін перший, стала такою стабільною, стабільним каменем, знаєте, фундаментом. І люди почали довіряти, почали серйозні фонди вкладатися, почало це все розцвітати. Оце, знаєте, це такий пішов, от з цього року пішов серйозний прорив. І ми не знаємо. Так що ті, які фіксуються зараз, люди добрі. Це не фінансова порада. Ну, повірте мені, я впевнена, ну чомусь думаю, що все ще буде ого-го як класно. Тому що, ну, ми бачимо, як це все. Якщо все буде зовні геополітично, з тими всіми війнами, це все піде на спад, і ми це все затушимо, ту всю біду, яка розростається, то в криптовалютній сфері це все тільки початок, шалений старт, новий виток розвитку. Тому слідкуємо за такими новими проектами, як Notcoin, як цей, ну, який там буде, я не знаю, чи то він буде називатися сео, чи як він буде називатися в того нашого хомячка. Побачимо. Ну, але такі проекти – це новий прорив. Та? І якщо на таких проектах будуються нові блокчейн-екосистеми, це прекрасно. Більше такого надзвичайного по новинках я не знайшла, та й нема сенсу, тому що і видно, що все стоїть на місці, новини не дуже сприяють ні росту, ні падінню. Давайте ж подивимося на наші криптовалюти. Отже, друзі, біткоін. Ну та, я казала, що буде рости минулої суботи, ну він ще трошечки підріс. Та? В суботу була Був огляд, слідуюча свічка була червона, він падав, але ще слідуюча, дивіться, він забрав одною свічкою. Ось все ж таки він забрав цей ордер-блок, який йому малювала вроді на годинному таймфреймі. Та? Ми його, я його шукала. Ось, забрав однією свічкою, ну, тобто в цей день, ось, і пішов від нього, пішла реакція вниз. Навіть трішечки заколов його. Тобто, якщо, бачите, якщо б ви торгували smart money і заводили стоп за ордер-блок, то старайтеся заводити трішечки далі, бо якщо ви заведете отак відразу, відразу, не, не жлобіться, вже тих там вас пару доларів не спасе. Заводьте трішечки вище, бо бачите, що витворяють? Забирають ліквідність і все, і тоді летять вниз. Ну, але то таке, зараз ми не про торгівлю, а говоримо про рух біткоїна. Що я помітила? Давайте я вам зараз покажу, бо я собі тут такий індикатор, просто індикатор торгівлі бірж, та? Можете собі подивитися, це ось цей індикатор. Я не знаю, як він називається, ось так він виглядає, M G M T, Лондон, не знаю, пробуйте так шукати M G M T. То цей індикатор показує, як біржа одна на другу накладається або не пересікається, ну, але менше з тим. Тут є такий індикатор вже готовий за умовчуванням, і я ним користуюся. Так дивіться, що ж тут я побачила. <laughs> Хто топить біткоін? Дивіться, бачите, іде лондонська сесія, Нью-Йорк. Хоп, спустив. Далі. Ну тут зрозуміло, коли Нью-Йорк, тут був підйом, то таке. Тут вони сильно спускали, верталися до, ну, щоб закритися. Далі, дивіться, Нью-Йорк, хоп, спустив. Нью-Йорк, хоп, пустив. Тут таке, Нью-Йорк трошки спустив. Отут, от, дивіться, дуже чітко видно. Бачите, як Нью-Йорк затопив, і тут знову, вчора буквально це відбулося. Забрали всю ліквідність нью-йоркці. Під кінець тижня, вишеньку на торті, одним сквізом, бачите, забрали цю всю ліквідність. Я так і знала, що так і буде, до речі. Я вчора сиділа, трохи торгувала, правда, не на біткоїні, але я знала, що нью-йоркці зараз, от Лондон почав піднімати, я на ефірі сиділа. Ефір почав підніматися. Ось, Лондон шикарно підняв ефір, а потім Нью-Йорк тільки вступив в ігру, відразу червона свічка, дивіться, яка. І все. Правда, по ефіру їм не вдалося забрати всі сливки. Я думала, вони і по ефіру заберуть всі сливки. Не забрали. Не дало їм, пішов ефір вгору. Ну, це в зв'язку з тим, що ефір зараз на висоті, ефір всі чекають від нього щось потужного. А біткоін вони змогли зробити те, що змогли. Просто я що, до чого це веду, що зрозуміло, та, хто топить біткоін, <laughs> хто винуватець того всього, того всього чуда. Тому маємо на увазі, що зараз конкретно взявся топити Нью-Йорк. І чи йому вдасться це все зробити? Тут ще є йому що і куди рухатися. Якщо вони тут вже почали так жорстко шортити, ну дивимося, можливо, шорт буде серйозніший. Можливо, таки, ну, Не хочу прогнозувати, але шорт може бути серйозніший, ніж то, що ми зараз бачимо. Тут вони починають шорти набирати. Є там шортисти, які починають це все набирати. Це видно по сесіях. Так? Далі, що ми ще можемо сказати по біткоїну? Отже, давайте намалюємо відразу йому таку лінію, яку на трикутник, та? Що в нас тут виходить? Ось така собі лінія трендова, та? І малюємо ще лінію. Тобто розуміємо, та, що в нас звужується трикутник зараз. Де наші є підтримочки по бітку? Підтримочка в нас є, ось наша є підтримочка, і ось наш є спротив. Ой, верніше, перепрошую, це був спротив. Ось наша є підтримочка. Там ми сквізом забрали, але все рівно не змогли закріпитися нижче. Тобто оці дві лінії, вони будуть нам таким собі показником, бачите, бо пробують пробити і вверх, але все рівно падаємо. Пробують вже і вниз пропихати. Ну, ми бачимо, та, що робить Нью-Йорк. Хіба їм щось переклинить і вирішать поміняти свою думку, але я не думаю. Чесно кажучи, в мене йде більше на, що вони свою справу зроблять, та? Що вони зможуть трошечки протягнути цей шорт. сім відсотків було підйом, може дійсно сюди, десь до шістдесят два вісімсот, можуть і спустити. Тобто зараз по біткоїну йде така, таке вирішення питання. Я біткоін залишу поки що не туди і не сюди, тому що в зв'язку з тим, що ми трикутнику, трикутник звужується, та що далі буде? Я думаю, що ще можуть вони тут товктися, поки від трикутник звужується. Можуть ще робити спроби пробиття наверх. Бачите, коридор тільки почався фактично. Тут ще можуть бути спроби різні, але в загальному більше мені виглядає оцей локальний рух, починають розганяти шортовий. Вже перший пішов не до лой, та? Вірніше, не до хай. Ще не було перелоя такого серйозного, але тенденції ми зрозуміли. Та? Давайте глянемо на ефір. Я казала минулого разу, що можуть зробити відскок в зону імбалансу, хоча б половину імбалансу можуть перекрити. Вони ще, правда, бачите, я казала минулого разу, бачите, звідси я тянула, казала, що е, дойдуть до цього ордерблоку, звідси буде реакція. Так і вийшло все так, <laughs> як по сценарію. Єдине, що поки що ми не побачили в цю зону імбалансу ніякого руху. Ну, цей сквіз, ну, я би не рахувала, що він до половини дійшов. Він так до, трошки більше, як до четвертини, та? Це дуже мало. В переважності люблять забрати половину імбалансу. Ну, то таке, можуть і не забрати. Сьогодні в нас ефір росте, але це ще нічого не означає. Тут є ліквідність, назбиралася. Ми розуміємо, що перед походом на низ люблять забрати ліквідність, тому можуть це робити. Але дивіться, от стохастик показує на рух вниз, ер ес ай, правда, показує наверх. Дуже ситуація неоднозначна по ефіру. Може, дійсно сила биків таки сильна, що не дадуть серйознішого відскоку, а вже почнуть звідси розганяти. Бо не дали, навіть зараз не дали, бачите. Могли би продовжити так падіння досить жорстко. Ні, затримують, все ж таки затримують ефір. Давайте дивимося. Залишаю далі не туди, не сюди, дивимося.
Розглядаємо, розуміємо, що може бути все ж таки, можуть забрати ліквідність і рухатися все ж таки по такому сценарію, як я казала, але можуть і відразу розігнати. Якщо бики сильні, можуть, бо альти зараз себе файно почувають. Ну, давайте домінацію глянемо. Так, бачите, біткоін все ж таки домінація його падає. Альти починають досить потужно себе почувати. B N B. Минулого разу я казала, що B N B росте. І фактично, дивіться, наскільки виріс B N B ще після минулого огляду ринку. Правда, все ж таки не дає йому ця зона, така досить потужна зона спротиву от получилася. Давайте намалюю я лінію. Ось. Потужна зона спротиву. Як я малюю? Бачите, я беру останні такі досить проторговані свічки, не їхні тінь, а тіло. Ось. І я бачимо, що ці проторговки починає відбиватися від них ціна. Ось. А де наша підтримочка, так само десь ось буде в нас ось тут. Ось наша підтримочка. Бачите, відбилася ціна, тут проторгована, тут відбилася. Тобто, так само, як і біткоін, зараз B N B зайшов в тупік. Дивимося, продивляємося, що буде далі. В принципі, вийшов з трикутника наверх B N B, має всі шанси зараз почати рости, пішов за підтвердження, але може бути всяке, та ми знаємо, то є ринок криптовалют. І тут гравці є дуже жорстокі, вони можуть робити те, що вони хочуть, будемо так говорити. Тому дивимося, давайте по краях зробимо лінію. Цей сквіз не беремо, бо він просто забор ліквідності, а так, якось так. B N B наразі я лише туди, не сюди так само. Все ж таки є в мене надія, якщо біткоін зараз гарно, можливо, будуть, може біткоін буде товктися, дивіться, може бути такий сценарій, що біткоін товчеться далі в своєму коридорі, а B N B знову якісь лаунчпули гарні випустять, плюс ефір почне рости. B N B може прекрасно собі почати доходити до своїх піків, до своїх ось тут недалечко історичних максимумів. Так що має всі шанси на це має. Але поки що наразі лишаю туди не сюди. Дивимося, як він буде цей опір пробивати. Якщо проб'є гарно опір, закріпиться тілом, хо, звичайно, що будемо розглядати лонги. Да? Але я щось так боюся, щоб <laughs> він зараз не зробив такі відсотки, як ось він тут робить. За один день махнув і зірвав це. Якщо сильно стрімко почнуться об'єми, то можна буде навіть не чекати пробою. Да? Я би навіть не чекала. Якщо об'єми гарно покажуться, то можна ловити його на вильоті. Ну, але то таке, то тільки мрії і плани. <laughs> Було би непогано таке побачити. Побачити відразу зараз тут об'єми і залетіти, на поки він ще сильно не виріс. Давайте ще глянемо на Солану. Ось, та, я казала минулого разу, що ми падаємо по Солані, але бачите, що нас затримало? Мали вони козирі в рукавах. Не сильно впала, сюди все ж таки не змогли ми дійти. Подивимося, ще можуть зробити А Б Ц-корекцію, бо то тільки бачите, як ми йдемо. Може бути А Б Ц-корекція, може. І тобто ми тут зробимо перелойчик, якраз сюди дійдемо. Але поки що, по новинах, в мене Solana досить гарні має лонгові тенденції. Та? Тому навіть якщо ми зробимо невеличкий вниз похід, то все рівно Solana в зв'язку з тими всіми подіями виглядає досить лонгово. Давайте X R P я не буду дивитися, я хочу вам показати е, валютку таку, яку я сьогодні торгувала. Немає, правда, часу, бо знімаю огляд на ній посидіти. Але дивіться, чому її я помітила. Вона набрала, ну, коли я в неї залітала, вона десь мала чотирнадцять відсотків. Трошки в ній посиділа. Чому такі речі? Просто я вам хочу сказати, щоб ви... Ну, по-перше, в нас тут є скринер криптовалют, та? Ну, я на нього не дивилася, я просто її помітила в списку. В нас тут є скринер, і він показує, ну, відсоткове, зміну відсоткової ціни. Там за, за тиждень можете собі тут поритися в фільтрах, настройках і настроїти там зміна там, за годину, за дві-три, я не знаю, як воно, не пам'ятаю, як я вже налаштовувала. Але є той скринер, можете собі тут побавитися. А якщо ви побачили криптовалютку, в якої сильно піднімаються об'єми, що спочатку, ну, звичайно, та, треба подивитися на її токеноміку і так далі і тому подібне. Ну, я не дивилась, чесно вам скажу, я на це не мала часу. Я просто залетіла в те, що було. Я собі просто відкрила спот і ф'ючерси. Спот має довшу історію, та, щоб, ну, розуміти, коли валютка була на Binance заліщена, яка вона була, ну, яку ціну мала. Ось дивіться, що я побачила. Так, щоб не лізти в токеноміку, просто щоб зрозуміти, чи варто залітати в ту валютку, чи ні. Просто чисто логіку включити. Ось дивіться, вона була на Binance заліщена в грудні двадцять першого року. В грудні двадцять першого року біткоін почав падати. Ну, не почав, він вже продовжив падіння. Тобто він утвердився в своєму падінні. Давайте я вам покажу швиденько. Так ось, грудень двадцять першого року. Ось він є, ось цей місяць. Бачите, так? Тобто ми, вона десь тут залістилася, і біткоін, дивіться, як сильно ще впав після того. Тобто біткоін коштував п'ятдесят тисяч в грудні. Він тільки буквально, він міг бути ще звідси, він ще міг коригуватися, та? Люди ще не знали, що буде. Але вже ось тут зрозуміли, що ми падаємо. І ось цей спел, він падав. <clears throat> Весь той час він летів, як не знати що. Ну, скамився просто. <laughs> Якщо він коштував нуль нуль двадцять сім, та, то він заскамився до нуль нуль один. Ну, дуже серйозно. Давайте подивимося відразу, скільки відсотків він втратив. Ну, майже сто відсотків. дев'яносто сім, а там щось з копійками. Отже, серйозно він заскамився і сидів весь цей час на місці. Ну, дивіться, що я помітила. Ось тут, в вересні двадцять третього року, який скачок об'єму пішов там на ньому, на споті. Це означає, що хтось тут в вересні двадцять третього року почав його купувати. Якийсь кит, якийсь великий гравець. Вклав сюди кошти, затримав падіння. Ну, воно вже і було затримане, це вже була такий, така консолідація, набір позицій, так далі і тому подібне.
Але, тобто, ну, тут він себе проявив. Тут вже були якісь спроби, я бачу. Але ось тут серйозно видно цього гравця. Далі ми бачимо знову ось цей, знову закупка серйозно пішла. І вже ось тут так само йде серйозна закупка. Та не сильно він впав після того, трошечки впав, але не впав сильно. Ось пішов на корекцію. І сьогодні знову почалися об'єми. Знову. Що це означає зараз, на даному етапі? Це вже в нас бичачий цикл. Повний рост іде, в повний зріст. Тобто цей великий гравець, ну, вже не може сидіти тихо. Після отих от об'ємів, які він вже сюди залив, він вже довго чекати не буде. Він розуміє, що зараз якраз час розкачувати цю криптовалюту. І він починає такі собі рухи робити. Після таких рухів валюта може падати, ну, не сильно, та? Тут треба дуже обережно, але якщо для спотовиків, зараз саме час залітати в ту валютку, розумієте? Ну, дивіться, це не фінансова порада. Знову ж таки, щоб ви зараз не подумали, що я зараз вам сказала залетіти, а вона знову звалилася десь сюди, і ви кажете, йолки-палки, скільки я втратив. Ні-ні-ні. Тут треба дуже обережно. Залітати треба було ось тут. Бачите, я залетіла, ну, наприклад, бо я на фьючерсах лапала. Ось тут от треба було залітати. Він пробив, я побачила його, коли він пробив ось цей опір. Ви відразу собі малюйте опір, де в нього є така лінія, де він буде вискакувати після неї. Ось тут є опір, дивіться, три доторкання. Ось тут була лінія підтримки, вона, тут стала лінією спротиву. Все, спротив пробився, все, буде ріст. Куди буде ріст? Звичайно, що до перших піків буде ріст. Ось перший пік. Від першого піку пішов відскок. Бачите? Все, далі тут може бути проторговка. Може вже ми зараз будемо так само, ну, падати, може не будемо аж так стрімко падати. То треба вже відкривати графік години і дивитися, що тут відбувається. Дивіться, який за останню годину був шалений об'єм. Це просто щось із чимось. Тобто є всі шанси цій валюті рости, продовжувати і далі. Вже зашевелилися, зарухалися. І ось такі валютки треба лапати на ринку, які час від часу показують, куди ж вони будуть рухатися. І ловити гарні тейки по них або гарні відскоки. Отже, друзі, зрозуміло, та? Ситуація на ринку зараз є досить нестабільна, і поки біткоін консолідується, як ми знаємо, то деякі альти стріляють, і ми вже бачимо, як їх можна ловити. Якщо хочете, звичайно, ну, на споті вкласти кошти, то бажано вивчити токеноміку, що-небудь не вкладайте. А якщо такі лапати тейки невеличкі на фьючерсах, то я вам показала, як це робиться. Обережно, без ніяких лишніх рухів, зі збереженням ризик-менеджменту торгуємо, сильно не вкладаємо великі кошти в такі сумнівні угоди, не беремо велике плече, а просто торгуємо з задоволенням, просто щоб відчути такі качелі. Так що, якщо ти ще не підписався на мій канал, то, будь ласка, підпишись, постав лайк цьому відео, дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. Якщо не зареєструвався на біржі Binance або Bybit, то під цим відео я залишу реферальне посилання, реєструйся. І в кінці відео відео підказочки, як це зробити. Подивися ще мій прямий ефір, там, де я розбираю більше таких криптовалют, досить капіталізованих. А я тобі кажу до нових зустрічей. Па-па!